Дивіться, що ми привезли в Україну. Вантажівка електрична, повністю електрична, е, дві тисячі вісімсот ват. Підходить для людей, хто займається бізнесом. По-перше, тому що тут влазить дві палети повноцінно в кузов. І навантаження приймає він вісімсот кілограм. Також по господарству зручно використовувати. Максимальна швидкість сорок п'ять кілометрів. І запас пробігу заявлено, що сімдесят до сімдесяти кілометрів. лед оптика стоїть, дванадцять колеса. Сам салон. Тут у нас вже, е, значить, магнітола, е, камера заднього виду, коли включається задня передача. Є повишена, понижена, отут от знизу під сідушкою, ось тут вона є. Сідушка відкидається, є обдув зверху на даху, тут два вентилятори стоять, лампочка, є пічка, включається, пічка дує. Сам кузов в нього, а, значить, габарити метр тридцять на метр вісімдесят, висота сорок два сантиметри. Він відкидається також, і можна під кузовом побачити літіонний акумулятор. Ну і взагалі він компактний, в той же час е, може нормально вантажу тягнути. Я рекомендую звернути увагу, хто підшукує собі електротехніку для перевезення вантажу, обов'язково зверніть увагу на наш транспорт.